Питання в тому, що от мені цікаво, може, згадаєш один з останніх якийсь такий негативний а, відгук, з яким ти попрацювала і в цілому нічого не змогла вже з цим зробити. Може, є такий в тебе?
Ну, от та ситуація, яка була в минулому році, те, що я тобі розповідала, що готель прям, мені здається, вже танці з бубном робив, але для клієнта, е, можливо, в клієнта були інші сподівання на готель. Я не знаю, можливо, собі просто люди намалювали зовсім іншу картину. Ми пропрацювали зі своєї сторони повністю, готель зі своєї сторони також повністю пропрацював. Ми замінили номер, готель надав пляшку вина і торт, що клієнти розцінили, вони скинули фотку мені і сказали: подивіться, ми тут поки, поки були на пляжі, нам принесли торт, але сюди не бігли ці мурахи. Ну, і ми з тобою розуміємо, що мурахи, ну, це ж річ, яку ми не можемо з тобою при-, це не таракани, це мурахи, тому що був відкритий балкон, це був там перший поверх, бо люди там хотіли терасу, розумієш? І готель виходить, що він якби і все зробив, знаєш, іначе і торт, і шампанське, але все одно не так. Довга була переписка, довгі нерви, і в якісь моменти я кажу: слухайте, ну, давайте ми щось компенсуємо вам. Я не відчувала своєї провини, правда. Ну, я бачила спілкування з менеджером, я бачила розкриття всіх болей і потреб клієнта на момент бронювання. І я бачила, ми не можемо радити клієнтам, типу, сказати, там, умовно, для класного готелю вам не вистачає триста тисяч, розумієш? Ну, типа, ні, звісно. Ми говоримо про те, що в цьому бюджеті це, ну, ціна, якість готель. Але для кожного сприйняття <laughs> ціна, якість, воно трошки різне, розумієш? І людина приїхала з оцим е, побажанням до Макс Роялю е, в готель е, такої, ну, помірної якості п'ятірку в Туреччині, і для неї це стало, ну, важко, знаєш, очікування не відповідали дійсності. Е, ми компенсували, я не знаю за що, знаєш? От в той момент я просто була настільки вже зневірена, я настільки хотіла, щоб в людини склався відпочинок. Ми компенсували там якусь частину, щось там сто п'ятдесят чи двісті доларів. Просто за... Просто людина сім днів провела на телефонному зв'язку з нами і з готелем. Вона не відпочила. І вона постійно плакала. Я хочу її почути, я намагаюся, але я не знаю, як вирішити питання, оскільки проблематика не проставлена.